Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України, і ми продовжуємо з вами вивчати географію в шостому класі. І на сьогоднішньому уроці ми познайомимося з дуже цікавою темою, яка називається масштаб і його види. З'ясуємо, що таке масштаб, <clears throat> які існують види масштабу і як перевести, власне, один вид масштабу в інший вид. Давайте будемо розпочинати. І так, ми з вами знаємо, що площа нашої планети величезна, вона становить 510 мільйонів квадратних кілометрів. І уявіть собі таку карту в натуральну величину площею 510 мільйонів квадратних кілометрів. Звісно, що <clears throat> такої карти створити неможливо, неможливо створити і такий глобус. І тому для того, аби можна було б таку величезну площу зобразити на папері, тобто на географічній карті або на глобусі, її потрібно до певних розмірів зменшити. І для того, щоб зменшити саму нашу планету і всі об'єкти, які на ній знаходяться, і використовується таке математичне поняття, це математичне поняття як масштаб. Причому зменшувати всі об'єкти треба в однакову кількість разів. Якщо ми з вами перекладемо слово масштаб, це слово прийшло до нас з німецької мови, і в перекладі з німецької мови воно, друзі, означає мірна паличка. Масштаб – це ступінь зменшення довжин ліній на карті, на глобусі, на плані, порівняно з їхніми дійсними розмірами на земній кулі. Якщо простіше сказати, то масштаб – це, по суті, число, яке показує, в скільки разів відстань на плані, карті або глобусі зменшена порівняно з відстанню на місцевості. Давайте будемо розбиратися. Треба сказати, що масштаб придумали ще в стародавній Греції. Першою людиною, яка застосувала масштаб, був грецький вчений Анаксимандр, який жив досить давно, ще в 7-6 столітті до нашої ери. Саме Анаксимандр створив карту, в центрі якого з використанням масштабу він створив світову карту, в центрі розміщувалася Греція, а Грецію оточували на той час відомі грекам землі. Карту було зроблено у формі кола, по краях якого розташовався океан. На цьому слайді, діти, ви можете бачити оцю першу карту Анаксимандра, де і був використаний масштаб. Масштаб буває різних видів. На цьому слайді ви можете бачити, що розрізняють три основні види масштабу. Це числовий масштаб, іменований масштаб та лінійний масштаб. Давайте познайомимося з кожним із видом детальніше. Починаємо з числового масштабу. Ну, діти, уже сама назва числовий говорить про те, що цей масштаб записується у вигляді числа. А якщо бути більш точнішим, то записується він у вигляді саме дробу.
Тобто ми можемо сказати, діти, що масштаб – це, по суті, дріб, як ви бачите отут на малюнку, в якого в чисельнику завжди цифра 1, а в знаменнику знаменник нам показує, скільки разів відстані на плані, глобусі або карті зменшені по відношенню до відстаней, справжніх відстаней на місцевості. Як правило, в числовому масштабі всі цифри позначаються в сантиметрах. Тобто, якщо ми з вами візьмемо оцей масштаб, то дивіться, в чисельнику 1 сантиметр і в знаменнику 5000 сантиметрів. Цей масштаб показує, що всі відстані на карті зменшені в 5000 разів. Читається, діти, такий вираз 1 п'ятитисячна або ж 1 25-тисячна. Раз масштаб – це дріб, то ми можемо його записати простіше, адже математична дія поділу і риска дробу – це одне і те саме. Тому, як правило, дітки, масштаби числові записуються ось в такому вигляді. 1, 2,5 тисяч, 1, 2, наприклад, 25 тисяч. Як правило, на карті числовий масштаб підписується внизу, так як ви бачите, ось 1 п'ятдесятитисячна, 1 25-тисячна, але це не є аксіомою, масштаб може підписуватися і в верхній частині карти, і в лівому боці, і в правому боці, різниці немає. Оце числовий масштаб. Сама назва говорить про те, що це, в принципі, число. Добре, але числовий масштаб, діти, нам може тільки показати, в скільки разів зменшені відстані. Да? А ось скільки метрів або кілометрів на місцевості показує оцей 1 сантиметр на карті чи на плані, ну, за допомогою числового масштабу це складно. Якщо ми повернемося зараз з вами на попередній слайд, то ми побачимо. Якщо тут у нас написано, наприклад, 1 п'ятитисячна, це означає, що 1 сантиметр на карті – це на місцевості 5000 сантиметрів. Я, діти, казав, що в числовому масштабі всі числа у нас прописані тільки в сантиметрах. Тільки в сантиметрах. 1 сантиметр на карті, плані або глобусі – це 5000 сантиметрів на місцевості. Але ж нам так незручно виміри проводити. І тому існує іменований, або діти його ще називають пояснювальний масштаб. Чого назвали пояснювальний? Бо він пояснює, скільки 1 сантиметр на плані, карті чи глобусі, скільки це кілометрів або метрів на місцевості. І записується він таким чином. Наприклад, в одному сантиметрі 250 метрів. О, тут уже нам більш зрозуміло. Це не те, що, подивіться, оцей числовий 1 п'ятитисячна або 1 25-тисячна. Тут нам уже зрозуміло, що кожен сантиметр на карті – це на місцевості 250 кілометрів.
І тоді ми можемо використати цей масштаб, щоб проводити вимір. Я думаю, це зрозуміло. Часто іменований масштаб пишуть як пояснення поряд з числовим. От, наприклад, на цій карті, дивіться, 1 десятитисячна, так? В одному сантиметрі 100 метрів. Тобто іменований масштаб нам, діти, пояснює, скільки в одному сантиметрі на карті, скільки це метрів або кілометрів на місцевості. Думаю, що з цим зрозуміло. Але, дітки, існує ще один тип масштабу. Він називається лінійний масштаб. Як ви вже здогадалися, цей масштаб має вигляд лінії. І справді, подивіться, будь ласка, сюди. Цей масштаб має вигляд такого відрізка, розділений на рівні частини, на сантиметри. Але що цікаво, дивіться, стрічка, по суті, розділена на дві частини. Це ліва частина і права частина. Нуль ставиться не з самого початку, а трошки відступаємо вправо і ставимо 0. 1 сантиметр виступаємо вправо і ставимо 0. Так? Дивіться, давайте я вам покажу, щоб вам уже було зрозуміло. В одному сантиметрі 100 метрів. Дивіться, ми 1 сантиметр пропускаємо, ставимо 0, тут підписуємо 100 метрів, а далі 2 сантиметри – це 100 метрів, 1 сантиметр, перепрошую, це 100 метрів, 2 сантиметри – 200 метрів, 3 сантиметри – 300, 4 сантиметри – 400 і так далі. Для чого потрібен цей масштаб? Він потрібен для того, аби за допомогою циркуля вимірювача можна було легко визначити відстань на місцевості, не здійснюючи абсолютно ніяких математичних дій. Як це робити, про це будемо говорити на наступному уроці. А тепер дивіться, зараз я вам розкажу, <laughs> діти, один дуже цікавий парадокс. Виявляється, що чим більша територія на карті, тим дрібніший масштаб. Чим менша територія на карті, тим масштаб більший. Дивіться, чим більшу територію нам треба показати, тим більше нам її треба зменшити. Чим більше ми її зменшимо, тим дрібнішими будуть об'єкти. І тому, чим більшу територію хочемо показати, тим дрібніший буде масштаб. Так? І навпаки, чим менше територію ми хочемо показати, тим масштаб більший, і детальність буде яка краща. Оце, щоб ви не плутались в цьому, да, що велика територія – дрібний масштаб, мала територія – великий масштаб. Ось на цьому прикладі я вам зараз покажу. Дивіться, є от така невеличка у нас задача. Який з зазначених масштабів дає змогу показати на карті географічні об'єкти детальніше? В одному сантиметрі 600 метрів чи в одному сантиметрі 800 метрів? Дивіться, детальніше об'єкти будуть відображені на карті масштабом в одному сантиметрі 600 метрів.
Чому? Тому що отут зменшення менше, а тут зменшення більше. Бо тут в одному сантиметрі 600 метрів, а тут в одному сантиметрі 800. Тому детальніше на карті будуть зображені об'єкти в масштабі в одному сантиметрі 600 метрів. Так? Це, я думаю, зрозуміло. Тобто, дивіться, діти, чим менше оця друге число, тим детальніше зображені об'єкти, тим більший масштаб, тим крупніший масштаб. Чим менша цифра, оця друга в іменованому, тим крупніший масштаб. Давайте ми ще раз повернемося до числового, щоб я вам ще показав на прикладі числового. Ось подивіться, 1 п'ятитисячна і 1 25-тисячна. Який масштаб дрібніший? Ясно, що 1 25-тисячна. Чим більше оця цифра, тим дрібніший масштаб. Чим більше цифра в знаменнику, тим масштаб карти дрібніший. Тобто карта масштабу 1 п'ятитисячна, вона є дрібніша. Ось у нас, подивіться, карта масштабу 1 100 мільйонна, да? Ось масштаб 1 мільйонна і масштаб 1 двадцятитисячна. Подивіться, одна й та сама територія, бачите? Чим крупніший масштаб, тим детальніше ми можемо бачити. Тобто явно, що на карті 1 505-тисячна буде детальніше зображення, ніж на карті 1 25-тисячна. Думаю, з цим зрозуміло. А тепер перейдемо до наступної задачі. Ми не будемо нічого зображувати. Тут нас просять зобразіть відстань між пунктами А і Б, яка становить 800 метрів. У масштабі в одному сантиметрі 200 метрів і в одному сантиметрі 400 метрів. Який з масштабів дрібніший? Давайте спробуємо дати відповідь на другу частину цієї задачки. Який масштаб дрібніший? Явно, що дрібніший масштаб в одному сантиметрі 400 метрів. Я ж вам казав, що чим більша оця цифра, друга, тим дрібніший, тим менший масштаб. І чим вона менша, тим більший. Добре, давайте будемо рухатися далі. Тепер дивіться, дуже важливо вміти переводити один вид масштабу в інший. Наприклад, числовий можна перевести іменований, іменований можна перевести в числовий. Як це робиться? Давайте я вам на конкретному прикладі покажу, щоб потім, коли ми будемо виконувати практичну роботу, щоб потім у вас не виникало зайвих якихось питань. Наприклад, у нас є масштаб 1 мільйонна. Побачили, да? Це числовий масштаб, нам його треба перевести в іменований. Що нам треба робити? Ми считаємо кількість нулів в знаменнику. Считаємо, скільки тут нулів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дивіться, якщо у нас в другій оцій цифрі, в знаменнику, нулів 5 або більше, то ми маємо прибрати ці 5 нулів, і тоді ми відстань запишемо в кілометрах. Дивіться, от 1 мільйонна. Якщо ми приберемо 5 нулів, уявимо собі, що цих 5 нулів тут немає. Так? Приберемо 5 нулів, получається в одному сантиметрі 10 кілометрів. Прибираємо 5 нулів. 1, 2, 3, 4, 5. Уявно, десятка залишається. Тобто в одному сантиметрі 10 кілометрів. <coughs> Ще один приклад. Наприклад, нам треба перевести в числовий масштаб в іменований таким чином. 1 десятитисячна. Считаємо, скільки нулів. 1, 2, 3, 4. Тут нулів менше 5. Якщо нулів в знаменнику менше 5, значить ми уявно прибираємо 2 нуля, а те, що залишається, буде в метрах. Тобто іменований масштаб в одному сантиметрі 100 метрів. Тобто все зводиться до того, коли нам треба перевести числовий масштаб в іменований, ми повинні порахувати кількість нулів в знаменнику. Якщо їх 5 або більше, ми забираємо 5, і тоді у нас результат буде в кілометрах, те, що залишиться, буде в кілометрах. Якщо у нас менше 5, ми прибираємо 2, але тоді результат буде в метрах. Думаю, з цим все зрозуміло. Добре, а чи можна, ви мене можете запитати, а чи можна зробити зворотню операцію? Перевести іменований масштаб числовий? Без проблем. Давайте на цьому ж прикладі я вам покажу. Дивіться, наприклад, у нас є масштаб в одному сантиметрі 10 кілометрів. Як ми записуємо числовий масштаб? В числовому масштабі у нас в чисельнику завжди одиничка. То ми пишемо 1, ставимо дві крапки, переписуємо оце число, яке у нас є в метрах або в кілометрах. Переписали цю десятку. І якщо тут у вас кілометри, то ви просто дописуєте 5 нулів до цього числа. І все. І у вас вийде 1 мільйонна. Думаю, що з цим зрозуміло. Якщо ж у вас тут метри, то вам треба дописати не 5 нулів, а 2. До цифри, яка є отут, дописати 2, що і зроблено. Подивіться, 1, 1, 2 крапки, 100 переписали, 2 нуля дописали, вийшла 1 десятитисячна. Тобто ми з вами приходимо до висновку, що можна дуже легко перевести один вид масштабу в інший. Я маю на увазі числовий в іменований, іменований в числовий. Я не думаю, що виникнуть якісь проблеми. Ну, у нас з вами, діти, буде практична робота, і ми на практичній роботі вже детальніше я вам поясню, і ми попрактикуємося. І я переконаний, що кожен із вас, в принципі, навчиться це робити. Ну, от і задача перша. Переведіть числовий масштаб в іменований. І так, масштаб 1 п'ятитисячна. Считаємо кількість нулів. 1, 2, 3. Нулів менше 5? Менше. Прибираємо 2, получається в одному сантиметрі 50 метрів. Пам'ятаємо, що якщо у нас ми прибираємо 2 нулі, то у нас результат в метрах. Отже, в одному сантиметрі 50 метрів. Добре, а тепер переведемо іменований масштаб в числовий. В одному сантиметрі 250 метрів. Що ми робимо? Одиничку переписуємо, ставимо знак ділення, дві крапочки, переписуємо 250, і раз тут метри, ми дописуємо два нулі, і у нас буде 1 2,5 тисячна. Я думаю, що це зрозуміло. Добре, таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з поняттям, що таке масштаб, розглянули, які є види масштабу, в чому їх особливості, ну і навчилися, і сподіваюся, навчилися переводити один вид масштабу в інший. На сьогодні у мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.